Це практично все пластикове, вісімдесят відсотків пластику. Називаю його китайський дракон. Ну, ой, я вже зламав насадку. Я придбав цей тример за два долари. Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми зробимо огляд тримеру за два долари. Цей тример достатньо зараз відомий на ринку України і багато хто його купує для виконання роботи в повсякденному житті, там стрижки бороди або, можливо, контуру в самій стрижці. І також я помічаю, що періодично у майстрів зустрічається такий тример, тобто майстри, професіонали купують собі для роботи. Мені цікаво стало, що він таке і навіщо він потрібен. Я придбав цей тример на Алі, я спеціально шукав саму найнижчу ціну, і в гривні це вийшло сімдесят три гривні. Він приїжджає ось в такій коробочці, коробочка вже трішечки пом'ялась, тому що явно він проїхав дуже багато країн і багато чого побачив. Я не впевнений, що це взагалі оригінальний продукт, ну, тим, тому що виглядає не дуже впевнено, але тим не менш він таки приїхав. Що в нас є? У нас є насадки, у нас є щіточка для очищення тримеру, зарядний, сам тример, називаю його китайський дракон, тому що тут дракон намальований, ну, типу, символічно. Умовна інструкція, тому що тут дуже мало інформації, і інформація така дуже спірна і відносно. Сам тример, що має? Корпус виконаний візуально і на дотик з пластику, хоча деякі кажуть, що це метал. Можливо, оригінальний і буде метал, але це сто відсотків пластик, тому що він навіть як звук такий неважкий, да, достатньо легкий. Є вмикання кнопка і е, роз'єм для зарядки. Самі ножі. Метал верхній і нижній, самий простий, пишу, що не ржавіючий, але в мене є сумніви, що він не ржавіючий. Візуально максимально простий, ненадійний. Відкритий механізм ножів, типу легко очищати. Я думаю, це одна із таких особливостей цього тримера, який відрізняється від інших тримерів. В характеристиках написано, що потужність цього тримера, двигуна цього тримера, це п'ять ват. На дотик, на відчуття, мені здається, можливо, і більше, ну, тому що ти навіть, я навіть не відчув. Сам акумулятор заряджається приблизно дві години і дві години тримає. Так пишуть в характеристиках, знову ж таки. І сама вага сто шістдесят грамів. Але якщо я вам скажу чесно, по своїм відчуттям, то тут нема сто шістдесят грамів, він ще легший. Практично все пластикове, вісімдесят відсотків пластику. Що у нас ще є? У нас є ось такі е, Насадки на сам тример. Їх тут декілька. Вони починаються від кроку півтора міліметра і закінчуються кроком чотири міліметри. Вони одягаються дуже складно і таке відчуття, що зараз воно все просто розвалиться. Якби страшно його навіть діставати, я боюсь, що ножі можу зламати. Фух, ледве зняв. Достатньо складно знімається. Ну, в принципі, обережно можна вдягнути. На звук достатньо тихенько працює. Знову ж таки, я думаю, що двигун максимально непотужний, слабенький, тому він може не давати такого гучного звуку. Спочатку замірюємо товщину лез. нуль цілих три десятих міліметра. Це та довжина, яка залишиться після зрізу цим тримером. Мінімально коротка, коротше вже не буде. Якщо ми говоримо про самі насадки, то тут також пишуть різні кроки. Давайте візьмемо ще саму мінімальну. Півтора. Тут один і вісім. Написано, що півтора, товщина є один і вісім, а якщо ми ще додаємо е, самі леза, товщину лез, то сумарно буде два. Тобто півтора міліметра написано, а по факту буде два залишатися міліметри. Е, наступне, що ми зробимо, це ми пострижемо нашого манекена, подивимося, як робить тример зріз. Що, що, що ми можемо зробити? Ми зробимо, наприклад, прямий чубчик, чому би ні? Дозволяє же тример. Достатньо складно зрізає, але загалом зрізає рівненько, все чистенько зрізав. Треба трішечки більше зусиль додавати, щоб постригти, але загалом то може стригти абсолютно. Легко зрізає. Я думаю, що на, коли вони нові, вони всі класно стрижуть. Розуміємо, що цей тример не призначений для того, щоб стригти велику кількість волосся. Він більше для таких незначних деталей. На то він і тример, да, а не машинка для стрижки велика, повноцінна. Все якісно зрізав, все чистенько, нічого не залишив, <laughs> тим паче антен не залишив. У манекена волосся змішане, натуральне з неприроднім, тобто воно додає більше складнощі зрізу. У людини, якщо волосся буде м'яке, то воно зрізати буде набагато легше. Але ми враховуємо, що тример використовується для бороди або щетини, а там жорстке волосся, тому, в принципі, все врівноважилось, да, в якомусь сенсі. Вміє малювати hair tattoo. Може створювати лінію, е, працювати абсолютно нескладно, виконує своє завдання, тому я думаю, що він з цим справляється. Ще на випадок перевіримо, як з насадкою працює. Ой, я вже зламав насадку. Ну, от чому зламав? Тому що тут такий дешевий пластик, він просто не вміщується. Тобто сама, сам розмір насадки, він не відповідає самим лезам. Ці насадки, вони, в принципі, не проживуть довго. Але ми її вдягнули, і це останнє її життя сьогодні буде.
Оу, ну. Але схоже на те, що він не стриже, а просто вириває волосся. Тобто абсолютно не предназначений з насадками працювати. Це хіба що якщо дуже тонке буде рідке волосся. Якщо ми візьмемо самі насадки, то це максимально дешевий пластик, і вони нам по суті не потрібні, можна їх викинути. Від них сенсу ніякого немає. Блін, мабуть, все-таки я заберу їх, щоб це. Треба розуміти, що це не машинка для стрижки великої кількості волосся, це тример. Він стриже тільки е, там невелику кількість волосся або якісь контури робить. Тобто він справляється з завданнями не важкими, да, по факту. Тому від нього очікувати, що він буде е, все замінювати, не варто. Висновки. Перше. Сам продукт максимально дешевий, одноразовий, і якщо його купити не на тривалий період роботи, ідеально підійде. Якщо його купити для домашнього використання, також підійде, може працювати. Знову ж таки, він не буде довго працювати, не варто від нього очікувати, що він е, вам буде служити там багато-багато років. Хоча, не знаю, подивимося з часом, що з ним буде. Якщо в когось є вже досвід довгого тривалого використання цього тримеру, залишайте коментарі, буде цікаво дізнатися. Всі характеристики, які написані, вони не відповідають дійсності. Сам тример десь до двадцяти хвилин максимум працює. Заряджається він також швидше, не дві години. Це означає, що, скоріш за все, акумулятор в нього не такий ємний, як хотілося би. З іншої сторони, знову ж таки, не варто від нього очікувати чогось е, неймовірного. Насадки, пластик дешевий, не відповідає характеристикам, як ми вже це зрозуміли. Я вважаю, що його можна використовувати в роботі. Я думаю, що він проживе, якщо в інтенсивній роботі в салоні, максимум півроку, це в кращому випадку. Залишайте коментар під цим відео, що ви думаєте з приводу китайського дракона. Ставте лайк цьому відео, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.